Увага! Оголошується набір учнів до першого класу. До уваги батьків, майбутніх першокласників. Філія Бобрицька, початкова школа оголошує набір учнів до першого класу. Також є можливість доєднатись до команди другого та третього та четвертого класів. За детальною інформацією звертайтесь за номером телефону до вчительки Галини Миколаївни. Номер телефону 097 669 11 16. Також всім учням філії початкової Бобрицької школи можна буде відвідати безкоштовно альтаночки бобра. Подивіться, яка красота. За попередньої домовленості. Так що, шановні батьки, віддавайте своїх діточок в Бобрицьку початкову школу до навчання.